Внаслідок вибуху бомбіста-самогубця загинуло щонайменше 28 осіб і ще десятки осіб було поранено у популярній шиїтській мечеті столиці Афганістану Кабула. Нападник увійшов до приміщення мечеті Бакір-уль-Улум під час молебню, висадивши себе у повітря.
27 شهید و 35 مجروح تا فعلا تثبیت شده که مجروحین و شهدا تمام در شفاخانه انتقال شده.
Внаслідок цього випадку загинуло 28 осіб і 45 осіб було поранено. Поранених та жертв було відвезено до шпиталів. Насильство на конфесійному ґрунті між мусульманами-шиїтами та сунітами було доволі рідкісним явищем в Афганістані, де суніти становлять більшість. Тим часом місцеві шпиталі почали надавати негайну допомогу пораненим.
تقریبا 38 مریض در شفاخانه استقلال انتقال داده شده که با بهترین وجه تداوی انجام شده و مریضا یک تعدادش که 8 نفرش در یک حالت نامناسب قرار داره، یعنی critical است، یک کمی وضعیتشان وخیم است.
До нас привезли 38 поранених, яким ми надали негайну медичну допомогу. 8 з числа поранених перебувають у важкому стані, решта поранених у задовільному стані. У липні поточного року більш ніж 80 осіб загинули внаслідок нападу на демонстрацію шиїтської меншості хазарів Афганістану. Відповідальність за це взяли на себе бойовики Ісламської держави.